Привіт! Давайте поговоримо. Останнім часом а, дуже часто чую в свій адрес від людей, які телефонують стосовно омріяне цуценя отримати. А, мене запитують, чому висока ціна і звідки ці ціни беруться. І крайня розмова була дуже цікаво, коли мене просто попросили порахувати і озвучити годину моєї праці. Тому сьогоднішня тема, поки я ось борюся два дня за життя цього малюка, я вирішила порахувати, скільки коштує година моєї праці, для того, щоб людина розуміла. А, ми візьмемо дані, розрахунок однієї години праці, для орієнти-, для орієнтиру беремо максимальну погодинну оплату в Україні в двадцять п'ятому році, це сорок п'ять гривень година. Це офіційне за даними уряду. Заводчик виконує відразу декілька робіт. Тому ми візьмемо вісім самих таких, якими я <laughs> користуюся щоденно. Можна даже сказати, круглосуточно. Тож поїхали. Прибиральниця п'ятдесят гривень в годину, харчовий технолог вісімдесят, нянька сімдесят, зоопсихолог сто, кінолог сто п'ятдесят, ветеринар Це Де догляд та контроль сто двадцять гривень година, фотограф сто п'ятдесят, ес ем ем-менеджер сто, разом виходить вісімсот двадцять гривень. Це якби кожна роль оплачувалась окремо, навіть за мінімальними розцінками. Підсумок людською мовою. Праця заводчика – це не просто хобі. Це комплексна професія, яка поєднує турботу, виховання, навчання та лікування собак, чистоту, комфорт і правильне харчування, створення контенту, ведення сторінок та маркетинг, спілкування з клієнтами по всьому світу. Отож, висновок. Коли ви <laughs> телефонуєте та запитуєте, скільки коштує моя година роботи, я можу з впевненістю сказати наймінімальнішу ціну, яку ми з вами тільки що порахували. Це вісімсот двадцять гривень година.